Ну і зараз до важливих ініціатив і питань столиці я б так сказав. Адже Київрада заборонила продаж цигарок у всіх кіосках і мафах Києва. Відповідну правку вніс депутат Олександр Міщенко. Також заборонили встановлення мафів біля метро, клумб, пішохідних доріжок та адміністративних будівель. Кількість мафів у наступні два роки скоротять із 10 тисяч до 2,5 тисяч. Ну, і тут цікаво, як кияни відреагували на таку заборону продажу цигарок у кіосках. Наші журналісти у них запитали, а відповіді просто зараз почуть менше буде доступу дітям, дітям підліткам. Так що, а ви самі. Я, я, я палю так. А де купуєте? Ну, взагалі, де прийдеться. Ну, буду купляти в собою так, на ну, господи. Це не це не велика проблема. Я дуже нервова людина, і військовослужбовець і доволі. Як розуміється, на почві психологічного стану, то якби це було б дуже незручно для деяких людей. І від куріння відвикнути доволі складно, але це непогана ідея в якомусь випадку. А ви де купуєте цигарки? От, так, де... Ну, де вийде, звичайно. Якби в мене військова служба і купувати їх потрібно десь, де є вони. Бажано на річках. Але... Там ну, не треба забороняти. І? А чого? Тому що важко працюють люди і хоч покурити якісь стрес, не. Тому що швидше це правильно, тому що треба цигарки, щоб продавались так, як в Європі. Десь в стаціонарних точках. Як всю Європу в'їздив, в принципі, такого немає. Звичайно, добре, що якщо що заробляють люди, продаючи цигарки на станціях там, кіостах. Але разом з тим, що краще дати, як в Європі, в стаціонарних точках. Цигарок може і треба, але мені кажеться, кофе пусть би було. Ні, кофе не забороняє. Це Всі підакцизні товари, Це... алкоголь, цигарки. Да, от я б теж заборонила. А от каву би, я би оставила. Я не палю і не дуже люблю ті, хто палить. Це таке, чисто особиста думка. А де мають продаватися цигарки, на вашу думку? Ну, ну щоб було нормально. Я думаю, просто це пов'язано. Ну, Мені так здається, що щоб ті малолітки не купляли. Ну, в супермаркетах, в цих великих магазинах, там хоч трохи слідкують, щоб не продавали цим малим. А в кіосках хто там слідкує? Воно підійшло, купило, те пішло, то накурилося. Я не курю, тому мені все одно. А інші, хай кожен думає за себе.